Зелені свята. На початку червня за народним звичаєм відзначають зелені свята. Це свято переходу від весни до літа та вшанування дерев, трав, квітів та сонця. Цього дня християни прославляють Святу Трійцю. В Україні напередодні Трійці люди прикрашають свої домівки зеленим гіллям з дерев, квітами, травою, тому ці дні називають зеленими святами. Травою вистеляють підлогу з квітів, із запашного зілля плетуть вінки, запалюють свічки. Духмяні пахощі зелені й квітів створюють особливе відчуття свята. Ця традиція прийшла до нас з давніх часів. Люди вірили в те, що рослини здатні захистити їх від хвороб та усього лихого. Найбільш популярними рослинами для прикраси будинків вважалися болотний аїр, чебрець, любисток, полин, волошки, м'ята, бо кожна рослина мала своє значення. На Трійцю не можна працювати на городі, прибирати в хаті, шити, прати, лагодити щось. За народною легендою також не можна купатися в річці, бо можна розбудити русалок. В Україні символом Святого Духа вважається білосніжний голуб. Також на Трійцю випікають святкове печиво у формі білих голубів. На Трійцю збирається вся родина за столом. На столі ставлять букет із живих квітів та зелені. Господині у всі часи готували різні смачні страви до святкового столу та запрошували родичів у гості. Вся родина бажає один одному здоров'я та довгих років життя. На зелені свята діти грали в народні ігри, такі як тополя, русалонька, явір, яворові люди. Співали веселі пісні. Озеленили ми оселі, щоб настрій був веселий. В кожен дім несуть багато радості зелені свята. Дякую за увагу!